Це перший рейс компанії AirOceanAirlines із Києва до Львова. Серед перших пасажирів – представники туристичних компаній.
Дуже швидко, дуже безпечно і дуже приємно, що погодували нас в дорозі. Так що авіакомпанія хороша, нова.
Цены стартуют на направление Львов от 700 гривен.
Ціни стартують від 700 гривень. В залежності, якщо треба трохи більше комфорту, то від 700 до 1200.
От 700, в зависимости, если нужно чуть больше комфорта, от 700 до 1200.
Тут у нас перевага, що переліт триває годину і виліт із Жулян, де всі процедури можна пройти за 20-30 хвилин.
Преимущество в том, что перелет всего час и вылет из Жулян, где все процедуры можно пройти за 20-30 минут.
Літатиме ця авіакомпанія зі Львова до Києва та у зворотному напрямку щодня. Рейси виконують на літаках Ан-148.
Місць в нашому літаку 75. Це літак, який на сьогоднішній день відповідає всім міжнародним вимогам, може літати практично всі аеропорти з дуже хорошим мінімумом погоди, що, безумовно, повинно забезпечити регулярність виконання польотів.
У нас вийшла така ситуація, що у нас три українських авіаперевізника «Роза вітрів», «Мотор Січ», Air Ocean і ще й Біз Airlines четвертий, теж якось так всі спіхом почали летіти на Львів. І інший аргумент – це те, що саме в зимовий період, тоді, коли це майже нереально. Так? Ми завжди знаємо, що перевезення розвиваються під час літа, а не під час зими. Гарна така і регулярність, і частотність саме внутрішніх перевезень.
Із грудня ця авіакомпанія літатиме зі Львова до Дніпра та Харкова. А з наступного року планує запустити рейси до Одеси та Херсона.
Коли в нас буде налагоджено авіаційне сполучення між всіми обласними центрами, а можливо і більше, з того часу у нас почнеться бурхливе економічне зростання. Чим більше буде взагалі перевізники, не тільки авіа, а будь-яких, так, то тим дешевше будуть перевезення, тому що конкуренція так чи інакше вона впливає на ціну. Завжди. Тобто, хочемо того чи не хочемо. І часом навіть перевізники змушені закладати мінімальний прибуток, щоб тільки залишитися на ринку.
Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.